Як заробити в крипті? Все більше людей шукає реальних способів заробітку, не маючи великих початкових коштів для цього. Але наш світ розвивається доволі швидко, що деяких збиває з пантелику, адже немає уявлення, що робити, а що пропускати. Криптовалюта – це перспектива, з цим ніхто не спорить. Але з чого почати? Що треба мати для того, щоб стати успішним криптаном? Як відкрити свою ферму? Які ризики виникають на шляху? Про це все я зараз розповім у цьому відео, яке буде розподілено на дві частини, тому заварюйте чай та готуйтеся до нового етапу вашого життя. Не забувайте про підписку, лайк та коментар під цим відео. Для початку коротко про крипту. Це цифрові кошти, які не мають своєї фізичної форми та існують лише в мережі інтернет. Вони використовують особливу технологію блокчейн для забезпечення безпеки та підтвердження транзакцій. Основними та, напевно, найбільш популярними є такі монети, як біткоін, Ethereum, Tether або ю ес ді ти та бі ен бі. Кожен хоч раз чув такі назви, і саме через них хотілося б більше дізнатися та поринути у світ криптовалюти. Давайте я розповім вам про п'ять основних способів, як можна отримати прибуток, а саме головне досвід, який ви зможете використовувати у подальшому житті. Починаємо ми з криптокранів. Криптокран – це додаток або веб-сайт, який роздає невелику кількість криптовалюти як винагороди за виконання легких завдань. Їм дають назву крани, тому що винагорода невелика, як маленькі краплі води, що капають з негерметичного крана. Криптокран – це онлайн-платформи, які пропонують видачу криптовалюти або токенів користувачам за виконання певних завдань, які часто включають перегляд реклами, заповнення опитувань або інші дії. Ось декілька прикладів популярних криптокранів. Але пам'ятайте, що популярність кранів може змінюватися з часом, і деякі з них можуть бути вже неактивними чи надавати менше винагород. Першим є free bitco крапка in. Цей кран дозволяє отримувати біткоін інтервалами у годину, а також брати участь у лотереях і заробляти відсотки на залишку на рахунку. Ви можете отримувати нуль цілих тридцять п'ять десятитисячних центів, що на даний момент тринадцять копійок один раз на годину. І це мінімальна сума, можливо, саме у вас вийде отримувати більше, але шанси дійсно замалі. Як пише сам сайт, максимальна сума виграшу з крану дорівнює двохстам доларам США. Moon Bitcoin – мерехтливий ресурс, який надає можливість виручити біткоін в залежності від часу, що пройшов з попереднього виводу. Бонус біткоін – ще один кран для отримання біткоін, який дозволяє забирати бонуси та виводити їх на ваш гаманець. Cointiply – цей кран дозволяє отримувати біткоін та інші криптовалюти через різні завдання, опитування та перегляд реклами. Fire Faucet – цей кран дозволяє отримувати різні криптовалюти, включаючи біткоін, Ethereum, Litecoin та інші за виконання різних завдань і активності на сайті. Незважаючи на те, що це може здаватися простим способом заробітку, існують декілька обґрунтованих причин, чому криптокрани не є надійними та швидкими способами заробітку. Низька винагорода. Зазвичай криптокрани виплачують невеликі суми криптовалюти або токенів за виконання завдань.
Винагорода часто дуже низька, що робить цей спосіб заробітку невигідним для більшості користувачів. Також велика конкуренція. Через популярність криптокранів на них часто реєструється велика кількість користувачів, і конкуренція за винагороди може бути вельми жорстокою. Це ускладнює заробіток. Запит на особисті дані. Деякі криптокрани можуть збирати велику кількість особистих даних від користувачів, щоб здійснювати платежі. Це може бути ризиком для конфіденційності даних. Злочинність та шахрайство. Існують багато шахраїв та аферистів, які створюють фальшиві криптокрани для шахрайства, просто дурять користувачів і крадуть їх криптовалютні гаманці. Великі витрати часу. Заробіток на криптокранах може вимагати багато часу та зусиль для невеликого доходу. Багато людей знаходять, що це неефективний спосіб витрачати свій час. Ризики курсу криптовалюти. Зароблені криптовалюти на кранах піддані ризику коливань курсу, що може призвести до збитків, якщо вартість криптовалюти різко падає. Загалом, хоча криптокрани можуть бути доступним способом отримання криптовалюти для деяких користувачів, їхній низький дохід, велика конкуренція та інші ризики роблять їх ненадійними та неефективними для більшості людей, які шукають способи заробітку. Тому давайте перейдемо до наступного способу під назвою криптобокси. Binance CryptoBox або просто CryptoBox. Це зручна функція платіжної системи Binance Pay, за допомогою якої можна ділитися подарунками в криптовалюті з друзями та іншими користувачами біржі. За допомогою CryptoBox можна швидко створювати та відправляти подарунки в криптовалюті за декілька кліків по всьому світі. Це насправді дуже спорний спосіб заробітку, адже є вірогідність залутати першим непоганий бокс, але так само ви зможете витратити багато часу, сподіваючись на щось прибуткове, а в результаті лише гаяти свій час. Як можна отримати CryptoBox безкоштовно? Безкоштовні подарунки в CryptoBox на біржі Binance можна отримати, беручи участь в різних промо-акціях від біржі, особливо в акціях від Binance Pay, а також можна виграти в активності та роздачі партнерів біржі, в телеграм-каналах, інших соціальних мережах. Потрібно бути уважним, щоб не потрапити на шахраїв. Переваги та недоліки використання CryptoBox. Перевагами є проста та зручна функція для відправлення та отримання криптовалюти. При створенні та активації коду із CryptoBox не стягується комісія з біржі. Подарунки в CryptoBox можна створювати у різній криптовалюті. При створенні та надсиланні CryptoBox дуже великі ліміти. Недоліками є: для створення та отримання CryptoBox необхідно створити та верифікувати обліковий запис на біржі Binance. Як висновок, дуже багато витраченого часу з малим шансом на успішний лут. Тому ми переходимо до більш серйозних способів заробітку у криптовалюті, а саме безкоштовні активності, де потрібно вже проявляти свої розумові здібності та наполегливість. До цього пункту хочу віднести теснети, розіграші або рафли, веб три ігри та вибивання вайтлістів чи амбасадорок. Почнемо з теснетів. Будь-який проект, який нещодавно був запущений, повинен бути детально протестований та перевірений на недоліки у системі.
Звичні проекти найчастіше шукають допомоги в тестувальників, але ж ми розглядаємо криптовалюту, сферу, в якій розробники та майбутні користувачі співпрацюють або просто спілкуються досить тісно. Підхід розробників веб три проекту більш відкритий. Вони залучають майже всіх майбутніх клієнтів задля знайдення проблем і багів у проєкті під час великого навантаження. Якщо проєкт функціонує в режимі тестнету або ж в тестовій мережі, це значить, що він зараз знаходиться в бета-версії та відбувається активне його тестування користувачами. Нами. Коли цей період завершується, відбувається планування виходу сервісу або продукту на ринок в режимі мейннету, тобто основної мережі. Розглянемо саме основні, а головне повністю безкоштовні проекти, які роздали дроп за вашу активність в тестнеті та не так багато витраченого часу. Першим, звісно, буде проект aptos, який є окремим блокчейном, як біткоін чи ефір. Він зібрав триста п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій. Для отримання дропу треба було всього лиш забрати ен еф ті у тестовій мережі. На цю активність треба було витратити всього три хвилини, а отримали люди по сто п'ятдесят монет aptos, які на той час можна було продати за тисячу триста доларів США. Другим хочу привести в приклад ЮМІ. Проект продавався на CoinList і роздавав всім тестерам від сімдесяти доларів в залежності від періоду виконання завдань. Хто повторив хоча б два рази даний тестнет, отримали сімдесят доларів США, а хто не лінувався і повторно виконував його протягом тижнів, могли отримувати триста та більше доларів. Абузилось воно легко, можна було робити декілька акаунтів за допомогою антидетект браузерів і проксі та отримувати непоганий прибуток. І третій, на мою думку, також успішний проект, який роздавав дроп за мінімальні зусилля, це АРКХАМ. Для отримання дропу потрібно було лише зареєструватися на сайті та запросити більше людей по своїй реферальній силці. Це реально вся активність, яку треба було зробити. За кожного реферала ви отримали по десять поінтів, а в перерві від цього ми просто користувалися сайтом, клацали на все, що бачили, і то це було не так важливо, як саме ваші поінти. Але якщо у вас немає друзів, не засмучуйтесь, бо даний проект роздав мінімально двісті токенів, навіть якщо ви не запросили жодного друга, що дорівнювало сто сорока доларам, а максимально можна було отримувати чотирнадцять тисяч токенів, які коштували двадцять дві тисячі доларів. Оце так проект. Згодні? Лише пару кліків та парочка друзів, або ж просто ферма, хоч і невелика, але вже можна було непогано підняти. Для багатьох саме цей проект став стимулом робити щось у крипті, адже це ідеальний приклад того, що зробивши мінімум роботи, можна було отримати реально немалі гроші. Також хочу розповісти про такі види заробітку, як крипторозіграші. Це щось схоже з тим, що я говорив про криптобокси, але саме розіграші являються більш перспективними та більш прибутковими. Але все залежить від вашої вдачі та того, скільки аккаунтів у вас є.
Для початку навіть три аккаунти, які будуть робити однакову активність та приймати участь в проектах, вже є чудовим початком. Крипторозіграші можуть бути проведені у різних форматах, таких як лотереї, конкурси, розіграші, серед учасників або навіть через випадкові розіграші на основі блокчейн-технологій. Власники криптовалют чи токенів отримують можливість брати участь у таких розіграшах та отримувати можливі виграші у вигляді додаткових криптовалютних активів. Важливо пам'ятати, що крипторозіграші можуть мати свої власні правила та умови і завжди рекомендується уважно вивчити їх перед участю. Також будьте обережні щодо можливих афер і шахрайств в цій галузі. Перевіряйте легітимність проекту, що проводить розіграш. Рафли або розіграші у криптовалюті є досить популярними, а їх існує багато. Ось декілька прикладів рафлів у криптосфері. Uniswap UniGrant Program. Проект Uniswap провів розіграш токенів Uni серед користувачів, які використовували Uniswap для торгівлі. Це був один з найвідоміших рафлів у криптоспільноті. Щодо актуальних, то можна виділити роздачу від Ton Communities, в якій роздали двадцять тисяч ен еф ті, які торгуються по трохи більше чотирьох тонн, що приблизно десять доларів США. Для цього потрібно було лише перейти в бота, проробити завдання та приконектити гаманець Tonkeeper та очікувати на розсилку цих ен еф ті. Це лише кілька прикладів. Рафли і аірдропи в криптоспільноті можуть бути різними за форматом та умовами участі, і вони часто проводяться для стимулювання активності користувача та привернення уваги до проєктів. Тепер перейдемо до більш занятних способів отримання винагороди, а саме веб три ігри, або як їх ще називають, Play to Earn. Play to Earn ігри – це концепція, яка описує вид ігор, де гравці можуть заробляти криптовалюту або ен еф ті, граючи в гру та виконуючи різні завдання. Цей підхід перетворює ігри з розважальної діяльності в можливість заробітку. Гравці можуть продавати або обмінювати зібрану криптовалюту на реальні кошти або інші активи. Як приклад, це Gods Unchained. Це децентралізована карточна гра, яка використовує технологію блокчейну для власності та обміну грошовими активами. Гра дозволяє гравцям збирати, трейдити і грати з колодами карточок, використовуючи різні божества та здібності для перемоги в битвах. Основні особливості Gods Unchained включають децентралізований обмін активами. Гравці можуть володіти своїми цифровими карточками, вони є унікальними, непередаванними токенами на блокчейні E T H і можуть обмінювати їх на внутрішньому ринку гри. Власність і гнучність активів. Гравці мають повний контроль над своїми карточками, і це дозволяє їм використовувати їх у грі або продавати на вторинному ринку. Битви за турніри. Гра базується на стратегічних битвах між гравцями, де карточки представляють різні персонажі та здібності, а гравці мають застосовувати свою інтелектуальну гру для перемоги. Токени та економіка. Gods Unchained має власний токен Gods, який використовується в ігровій економіці, і гравці можуть заробити його, граючи або беручи участь у турнірах. Гра отримала популярність як одна з перших ігор, які поєднують і блокчейн, і геймінг, надаючи гравцям контроль над своїми цифровими активами і можливість заробити на грі.
Ось ще деякі приклади таких ігор. Axie Infinity. Гравці можуть заробляти токени S L P, Small Love Potion та I X C, Axie Infinity Shards, граючи та тренуючи цифрових істот Axies. Decentraland. У цій віртуальній реальності гравці можуть володіти, розвивати та заробляти токени Mana, обмінюючи нерухомість та власний контент. My Crypto Heroes. Гравці збирають та використовують цифрових історичних героїв у боях та заробляють токени GUM. Game User Money. Splinterlands – це гра на основі блокчейну, дозволяє гравцям заробляти токени D E X, Dark Energy Crystals за участь у боях і турнірах. Lost Relics. Гравці вирішують загадки, виживають та збирають предмети в цій R P G-грі та отримують N F T та криптовалюту. Тому, щоб не пропускати дані активності та дійсно перспективні ігри, підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі усіх нових проєктів, які можуть принести вам немалі плюси. Тепер розберемо останній на сьогодні спосіб заробітку в криптовалюті, а саме амбасадорські програми. Вони є безкоштовними та потребують лише вашої мозкової активності і трошечки вільного часу. Тут винагорода залежить від того, наскільки ви готові дізнаватися та використовувати здобуті знання. Амбасадорські програми в криптовалютній галузі – це ініціативи, які спрямовані на залучення та участь громадськості та прихильників у розвитку та популяризації певної криптовалюти або блокчейн-проекту. Ці програми допомагають залучити нових користувачів, розширити аудиторію та збільшити свідомість про проект. Амбасадори криптовалютних проєктів можуть виконувати різні завдання та отримувати винагороду у вигляді криптовалюти чи інших переваг. Варто зауважити, що тут в нагоді вам знадобляться навички в написанні статей, робота в графічних редакторах, наприклад, Photoshop, гарне почуття гумору, оскільки меми займають дуже важливе місце в криптовалюті, а також активне ведення соціальних мереж. Хочеться виділити одну з найкращих та успішних амбасадорських програм під назвою Goldfinch. Дуже багато тір один фондів вклали туди багато грошей, що дало підстави для учасників не сумніватися в даному проєкті. Вони роздавали три відсотки від усіх токенів саме на амбасадорів, що вийшло дійсно дуже щедро. Проект випустив свою програму Goldfinch Flight Academy та навчила нових користувачів різних навичок у створенні свого портфеля, аналізу ринку тощо. Нагороди видали тим, хто пройшов даний курс, набрав непогані бали, був активним у Діскорді, хтось писав статті, а хтось створював навчальний контент по темах. Так люди отримали від одної тисячі токенів, що на той момент було близько двох тисяч доларів США. Так люди отримали від одної тисячі токенів, що на той момент було близько двох тисяч доларів США. І видавали такі суми лише десяти тисячам дійсно активних користувачів. Тому, хто не проскіпав, отримав нереальний бонус у вигляді декількох тисяч доларів в карман. Винагорода для амбасадорів може бути різною, включаючи криптовалюту, токени проекту, фінансову компенсацію чи інші переваги.
Амбасадорські програми можуть бути важливим елементом для розвитку та популяризації криптовалютних проєктів. Таких прикладів є доволі багато, але якщо говорити про кожен з них, то можна провести цілий день, тільки розповідаючи за них. Тому хочу вам нагадати, що якщо вам дійсно хочеться зловити такі самі суми, не проробивши майже нічого, проявляючи мінімальну активність та свою заінтересованість, то у нас в телеграм-каналі ви будете в курсі усіх новин та дуже перспективних проєктів. Тому не гай час, чекаю на каналі BULLGET. На цьому перша частина закінчується. У наступному відео ми з вами розглянемо платні активності, що таке ноди і як правильно розпоряджатися вашим стартовим капіталом. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, якщо сподобалося, не забувайте за підписку. Та побачимось у наступному відео.